Доброго дня, малята! Пропоную вам послухати вірш. Скоро сонечко пригріє. Скоро сонечко пригріє, потечуть струмки, темний гай зазеленіє, зацвітуть квітки. Підемо тоді з тобою в ліс на цілий день і натішимось весною, і наслухаємось пісень. Про яку пору року йдеться у вірші? Яка пора року зараз? Так, молодці. Чим подобається вам весна? Так, весна люба нам ясним сонечком, лагідним тепло, синім небом, першою зеленню. Її настання святкують із давніх давен. Усі люди радіють, що сонце і тепло перемагають холод та сніг. Весна славиться веселими святами. І перше свято, про яке я розповім – вербна неділя. Верби ростуть біля річок, ставків, вони дуже люблять воду. У народі кажуть, де вербиця, там водиця. А ще вербу в народі вважають цілющою рослиною. Недаремно, коли болить голова, кажуть, приклади гілочку верби до голови, голова не болітиме. В Україні за тиждень до Великдня люди святкують свято Вербної неділі. Цього дня люди йдуть до церкви і святять вербові гілочки. Саме ці гілочки з давніх давен вважалися цілющими, як свята вода. Ними легенько хлистали всіх, щоб здоровими були. Б'ючи вербою, промовляють, не я б'ю, верба б'є, Великдень недалеко червоне яєчко. Зберігали вербові гілочки на покуті за іконою. А ще вербові гілки називають лозою. З гілочок лози плетуть кошики, великі для дорослих і маленькі для дітей. Пропоную вам поглянути на ілюстрацію. Що ви бачите перед собою? Так, кошик. А як ви думаєте, що знаходиться всередині кошика? Так, молодці. А скажіть, на яке свято ми збираємо ось такий гарний кошик? Так, на свято Великдня. Тому пропоную вам послухати розповідь присвячену Великдню.
Незабаром всі православні віряни готуватимуться до найбільш радісного та важливого свята – Великодня. Відзначаючи його, ми шануємо диво, що сталося багато років тому. Давним-давно на землі жив Божий Син Ісус Христос. Він багато подорожував країною та говорив людям про любов, вічне життя, необхідність допомагати один одному, не грішити та прощати проступки. Він зцілював хворих та виявляв співчуття до усіх, хто цього потребував.
Але царі боялися Ісуса і не любили Його. Схопивши Божого Сина, вони довго знущались з праведника, а після того розіп'яли на хресті. Це було у п'ятницю. В це время земля здригнулась та посипались каміння зі скель та гір. Для людей то був самий сумний та скорботний день. Сьогодні цей день називають Страсною п'ятницею. Учні Ісуса після страти зняли його тіло з хреста і поклали в печеру та закрили вхід до неї великим каменем. На третій день після поховання Христа люди прийшли до печери та побачили, що вхід до неї був відкритий. Вони були здивовані, що такий великий та важкий камінь відсунутий. Сталося диво! Ісус Христос воскрес із мертвих. Тоді до римського імператора Тиберія прийшла Марія Магдалина з благою звісткою. «Христос воскрес!» – повідомила вона і піднесла в дарунок імператорові куряче яйце. Імператор розсміявся і сказав, що швидше це яйце стане червоним, ніж він повірить в це. І на очах у здивованої публіки біле яйце в руках Марії стало червоним. Коли Тиберій це побачив, він був вражений і відповів: «Воістину воскрес!» З тих пір червоне яйце стало символом нового народження і вічного життя. Раніше яйця фарбували тільки у червоний колір. Зараз їх фарбують у різні кольори, а дарують їх зі словами «Христос воскрес!». У відповідь треба сказати «Воістину воскрес!». Ще на це свято печуть паски.
Сьогодні ми говорили про весну, про весняні свята. Тому їжте на здоров'я, зростайте здоровими, як вода, багатими і щедрими, як земля, і красивими, як весна. До нових зустрічей!